Волиняни тривалий час займались контрабандою, яку прикривав один із керівників львівської митниці. Завдяки налагодженій тіньовій схемі контрабандисти без сплати митних платежів перевезли товарів на мільйони гривень. Та днями правоохоронці викрили оборудки ділків. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
Волинські стражі порядку та фіскали виявили схему незаконного переміщення через кордон високоліквідного краму. Це, зокрема, автозапчастини, парфуми, тканина та інше. Керівник прокуратури розповідає, канал контрабанди організував 47-річний житель Ковельського району спільно з односельчанином. А так зване кришування їм забезпечував один із керівників львівської митниці.
Митник, про якого я розповідав, який організовував разом з нашими організаторами схему ввозу і сприяв тому, що наповнені буси пропускались безперешкодно, потім повертались на митний пост і фотографувалися вже для того, щоб зафіксувати, що вони якоби в'їжджали пусті з території ЄС, а товар накопичувався в Львівській області неподалік від митного пункту пропуску.
А фіктивні документи на крам готували у кур'єрській службі у Ковелі. Також використовували й іншу схему. Товар купували в Польщі, подрібнювали на малі партії і перевозили меншими бусами. Частково вони возили партіями до 50 кілограмів та вартістю до 500 євро, аби не сплачувати митних платежів. За цими фактами розпочали кримінальне провадження. На підставі рішення суду провели обшуки на складах та вдома у зловмисників.
В ході обшуків виявлено та вилучено автозапчастини, комплектуючі до комп'ютерної техніки, радіолокаційні системи, медичне обладнання, електронні системи сигналізації, парфумерію. Також в ході обшуку виявлено та вилучено чорнову бухгалтерію, комп'ютерну техніку, сервери, товарно-супровідні документи. Це вся документація, якою користувалися організатори даної схеми у своїй незаконній діяльності.
Зі слів прокурора, орієнтовна вартість вилучено товарно-матеріальних цінностей становить 4,2 мільйони гривень. Ще два обшуки провели і на Львівщині, зокрема вдома в одного з керівників львівської митниці.
Вилучено грошові кошти в сумі понад 100 тисяч гривень, майже 40 тисяч доларів, більше 800 євро, понад 10 тисяч злотих, ювелірні вироби та каміння бурштину.
Перший заступник начальника волинських фіскалів Олег Гирикович каже, наразі з'ясовують усіх причетних до контрабанди.
Наша основна задача – встановити організаторів, які були зараз вже відображені на відеосюжеті, і безпосередньо всіх учасників по ланцюгу. Нами встановлено фактичних отримувачів цього товару, який зараз опрацьовується. Нами встановлено причетність безпосередньо працівників Львівської і Волинської митниці.
Відносно ж львівського митника, під прикриттям якого й працювали контрабандисти, то підозра йому ще не оголошена. Тож поки що він працює на посаді. Вікторія Протолюк, Неля Прокопчук для новин на часі.